Отче, святість Твоя є підставою для моєї твердості. Любов Твоя є підставою для моєї милості. Сила Твоя є опорою для тих, хто йде шляхом. Шлях наш визначений вгору, і він нескінчений, і вічний також, як вічні Твої святість, любов та сила в ім'я життя, в ім'я вічного руху всього сущого в коловороті життя. Я прошу тебе про допомогу в цей скрутний момент, допоможи вийти з нього чистим, мудрим і люблячим. Пішли своє благословення на всіх, хто близький мені, хто працює в створюючому потоці світу. Отче, святість Твоя є підставою для моєї твердості. Любов Твоя є підставою для моєї милості. Сила Твоя є опорою для тих, хто йде шляхом. Шлях наш визначений вгору, і він нескінчений, і вічний також, як вічні Твої святість, любов, сила в ім'я життя, в ім'я вічного руху всього сущого в коловороті життя. Я прошу про те, про допомогу в цей скрутний момент, допоможи вийти з нього чистим, мудрим і люблячим. Пішли своє благословення на всіх, хто близький мені, хто працює в створюючому потоці світу.
Світу, світу. Че святість твоя є підставою для моєї твердості, любов твоя є підставою для моєї милості.